Вранці у Києві було важко дихати. Стояв відчутний запах гару. Зараз трохи легше. Загальний рівень забруднення повітря у межах норми, але є локальне погіршення його якості. Найгірше на лівому березі столиці. Правобережжя відносно чисте. Але усіх киян просять обмежити перебування на вулиці і, якщо маєте очищувачі повітря, увімкніть їх на максимум.
По рекомендації Міндовкілля ми рекомендуємо зачиняти вікна завжди там при пожежах лісових, чи як у нас декілька років тому були пожежі в Чорнобильській зоні, ми рекомендуємо закривати вікна, не провітрювати приміщення, менше часу проводити на вулиці. Коли вже проходить розсіювання, то тоді можна продовжувати займатися звичним життям.
Чергова безсонна ніч у Києві. На годиннику пів на друга ночі. І вже близько півтори години у столиці не вщухають вибухи. Шахеди буквально роєм літають над містом.
Після масованої атаки безпілотниками коротка відносно тиха перерва. І через півгодини нова хвиля шахедів, за якими летять ракети різних типів. Вибухи без перестанку лунають до ранку. Місто у вогні і диму, у повітрі стійкий сморід гару. Смертельна зброя атакує житлові райони. На світанку, коли розвиднюється, наслідки жахають. Руйнування майже в кожному районі. Ось це Солом'янський. Атака по ньому була масованою і прицільною. За моєю спиною багатоповерхівка у звичайному спальному районі Києва була до масованого російського обстрілу. Будинок внаслідок влучання російського снаряду розрізало буквально на дві частини, знищивши повністю дев'ять поверхів одного під'їзду. Знищено десятки квартир та автомобілів. Ракета пробила дім згори донизу, буквально з дев'ятого поверху до підвалу. Від ранку тут працюють рятувальники, розбирають завали. Біля люди в очікуванні звістки про своїх родичів, які не виходять на зв'язок.
Зараз з-під завалів зруйнованого будинку дістали тіло загиблої людини. Картина просто жахає.
Мешканці кажуть, вибух був надпотужним. Понівечило будинки навкруги.
Коли все летіло, все... Я, я не знаю, з чим це можна зрівняти. Не знаю. Не знаю.
Дуже страшно було.
Дуже. Ні одного вікна, входних дверей немає, ну нічого немає, міжкімнатних дверей немає, все повністю на другому поверсі. Е, все пошкоджено.
А це вже інше місце у тому ж районі. Сюди влучив російський шахед, студентський гуртожиток авіаційного університету. Дрон влучив по будівлі між вікнами. Це щастя, що всі залишилися живі.
Вибух пролунав десь о дванадцятій двадцять ночі, і от зараз по теперішній час ніхто на секундочки не спав. Всі розбирають завали, всі допомагають, студенти згуртовані. На щастя, в нас жертв немає. Є двоє потерпілих студентів, але ж їм надали допомогу і вже відпустили з лікарні. Є одна людина більш тяжча, на даний момент знаходиться госпіталізована в лікарні.
Інша локація – лівий берег Києва. В цей будинок влетів шахед просто у квартиру, де мешкав Сергій з родиною.
Коли вже піднімалися з кроваті, бо не спали, і те саме, був вибух. І все, нас завалило, коротше. Тобто це все було в пилі, воно просто от від вибухової хвилі пересінки попадали і привалили, коротше, жінку і мене.
Проте, наскільки потужним був вибух, свідчить квартира. Точніше, те, що від неї залишилося. Щоб зрозуміти, наскільки потужним був вибух, ось це лежить піаніно вагою чотириста кілограмів. Після вибуху його віднесло на кілька метрів, пробивши стіну, яка знаходилася ось тут. Син подружжя встиг заховатися у ванну, тож залишився неушкодженим. А от в мами й тата травми.
Рука, ноги, голова, коротше, там ще плече, ну таке. Жінці трохи гірше, коротше. Бо е, рука, сотрясіння, я бачу, що те саме, вона трошки неадекватна. І те саме нога болить, вона зараз е, в цій клініці.
Цієї ночі саме Київ був головною мішенню ворога. В місті знайшли залишки касетних боєприпасів, якими росіяни начинили свою зброю, аби зробити свій терор кривавішим.
Сьогодні відбувалася комбінована атака. Били ракетами різних типів, дронами, шахедами. Можу сказати, що постраждалих більше сотні людей.
Пошуково-рятувальні роботи тривають, а вісімнадцяте червня у столиці оголосили Днем жалоби. Владислав Паливода, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До зруйнованого росіянами житлового будинку на Солом'янці з'їхалися представники більш як шістдесяти іноземних дипломатичних місій, щоб на власні очі побачити, як Путін хоче миру. Москва щодня нищить цивільних українців. Київ чекає від партнерів жорсткої реакції на цей терор.
Конкретні дії мають полягати не лише в наданні гуманітарної допомоги Україні, яку ми неймовірно цінуємо, тому що багато, навіть ви можете навколо подивитися, і елементів техніки, і інші речі, вони тут присутні завдяки тій допомозі, яка надається нашими партнерами. А ми також очікуємо, що будуть підсилені дії наших партнерів по наданню нам достатньої кількості П П О і ракет до систем П П О.